Три людини загинули, пошкоджені два магазини та десятки приватних будинків. Росіяни протягом тижня били шахедами по Городні, Новгороді-Сіверському та Понорницькій громаді. У Чернігові планують підняти вартість проїзду в маршрутних автобусах. Біля Козельця на річці Остер вдруге за півтора року відірвався шлюз. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Двоє загиблих жінок, знищене житло та пошкоджені близько десяти сусідніх будинків. Такі наслідки атаки російських Б П Л А на Городню, що на Чернігівщині, в ніч на вісімнадцяте листопада. За словами міського голови Андрія Богдана, росіяни влучили у приватний будинок, де проживала сімдесятип'ятирічна колишня вчителька. Жінка була паралізована, за нею доглядала місцева жителька, якій було сімдесят два. Обидві жінки загинули. Як повідомив міський голова, ще один удар прийшовся по будівлі непрацюючого підприємства. Детальніше розкаже Дарина Перепечон.
Це таке в нас натворило. Я була вдома, ми спали з дитиною удвох. Ми чули, що летів дрон, і вже на знижених таких, що я вже зрозуміла, що він зараз десь упаде. І я дитину закрила собою, і тут був взрыв, вилетіли вікна, вилетіли двері, дитина сильно злякалася.
Ніна Петренко пригадує ніч на вісімнадцяте листопада. Тоді російський безпілотник влучив у сусідній будинок і він зайнявся. Всередині перебували дві жінки.
Помощница я не знала, бо я в Булочке живу и мало выхожу на улицу, а то ж прожили пятьдесят годов вместе. Нормально, хорошие жили. Жили, в общем, как хорошие соседи. Жалко, так жалко, хоть бы дал Бог, чтобы они сразу погибли, чтобы живые не горели, не мучились. Я не хочу вспоминать. Страшно, и теперь страшно. И в хату он зайти, так и люстры попадали, все стекла кругом шклянок повно.
Оце спальня. О, там дитина спала. Ось спала дитина, оце відпочивав я. Почули перші вибухи. О, вискочив на вулицю, глянув, швидко відкрив погріб, о, опустив дружину, дитину, сам туди заліз, двері закрив і приліт. Отак от, секунди.
В будинку Олексія пошкоджені дах та фасад, вилетіли вікна. Зі слів Андрія Богдана, цієї ночі ще один удар прийшовся по будівлі непрацюючого підприємства. Дарина Перепечон, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Російські війська двадцятого листопада ударними Б П Л А атакували село Авдіївка Понорницької громади. Один дрон влучив у продовольчий магазин, другий – у приватне підприємство, третій – у непрацюючий комунальний заклад. Внаслідок атаки загинула продавчиня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Про це повідомив начальник Новгород-Сіверської Р В А Олександр Селіверстов.
В ніч на сімнадцяте листопада безпілотники типу «Герань-два» атакували Новгород-Сіверський. За словами Олександра Селіверстова, дві герані розірвались, третя розвалилась, бойова частина увійшла в землю і не здетонувала. Внаслідок атаки розбиті вікна, пошкоджений магазин та приватні будинки.
Це вже другий раз розбило, винесло окно, і фундамент, і, і кришу, і, і потолок, все, все на світі. Перший раз розбило, ну одне окно оставили ціле, а це всі окна.
Щось таке.
Забили, посклили, два дні всього побули, і все, два дня побули, і все, і вилетіло.
Я сразу, як зайшла, першим ділом я подивилась на елітний товар. Він на місці, даже хоч би й де бутилка шалахнулася, стоїть все. Ну, а тоді вже відкрили магазин, пішли в підсобку ж, давай там двері заколачувати.
У двадцять три сорок вони атакували одну із вулиць міста Новгород-Сіверського за допомогою трьох ударних дронів типу «Герань-два». Зазнало пошкоджень дев'ять приватних будинків.
Від одного до чотирьох мільйонів гривень компенсації за зруйноване житло отримують у Новгород-Сіверському районі на Чернігівщині. Йдеться про Новгород-Сіверську та Семенівську громади, що визнані територіями, на яких ведуться бойові дії. Тут, за словами голови Новгород-Сіверської громади Людмили Ткаченко, можна отримати сертифікати від держави лише за зруйноване житло, а купити новий будинок чи квартиру можна тільки поза зоною бойових дій.
Тут восстанавливать уже никак нельзя этого жилья. Оно все светится. Будет комиссия горсовета і вирішить уже, що робити, чи він підлягає ремонту, чи не підлягає.
Якщо візуально видно, що будівля не підлягає відновленню, тобто знищено ну, більше вісімдесяти відсотків будівлі, то це однозначно. Якщо є е, видимі порушення конструкції будівель, несучих, е, то рекомендує комісія звернутися до сертифікованого фахівця щодо технічного обстеження.
Всього в нас в області, за даними нашого моніторингу, реалізовано вже майже сімсот таких сертифікатів. Ось, переважно люди купують квартири, переважно квартири, але є і житлові будинки, і навіть садові будиночки.
Щоб не навантажувати бюджет міста, планують підняти ціну проїзду в громадському транспорті для тих, хто платить транспортними та банківськими картками в автобусах. двадцятого листопада в Чернігівській міськраді робоча група переглянула тариф на послуги перевезення пасажирів. За словами начальника міського управління транспорту Олександра Рижого, підняття вартості проїзду спричинене необхідністю збільшення тарифу транспортної роботи одного кілометра перевезень, який в середньому становить сорок чотири гривні і не переглядався з дві тисячі двадцять другого року. Також, за його словами, остаточне рішення прийматиме міська військова адміністрація.
сімнадцять гривень готівкою – це базовий тариф.
Тобто буде переглядатися тільки сплата банківською карткою і транспортною карткою. сімнадцять гривень воно як було, так і не змінюється. Тобто можна так сказати, що тариф на проїзд не змінюється. Коли розраховувався даний кілометр пробігу, вартість палива була тридцять гривень. На сьогоднішній день вартість палива від п'ятдесяти двох до п'ятдесяти п'яти гривень. Відповідно, якщо був встановлено сорок чотири гривні дванадцять, ну це всі автобуси, які у нас працюють, то це буде п'ятдесят дві гривні там з копійками. Це просто була комісія, яка рекомендує вже звернутися до військової адміністрації, тому що відповідно закону про правовий режим військового стану, встановлення на сьогоднішній день тарифів – це, від, це вже компетенція військової адміністрації.
Все життя вчився бути військовим і до останнього їм був. У Чернігові вісімнадцятого листопада прощалися з військовослужбовцем сто дев'ятнадцятої бригади Т Р О Дмитром Лазаренком. У віці п'ятдесяти дев'яти років він помер у лікарні. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року він був спецпризначенцем. З дві тисячі чотирнадцятого року Дмитро воював на Донеччині та Луганщині. На початку повномасштабного вторгнення долучився до лав Т Р О і захищав Чернігів. Прощалися з військовим у Катерининському соборі.
В ньому суміщалося таке, знаєте, людське, таке доброта, ліричність, романтичність. Він писав вірші, співав. І одночасно він був воїном, він був полковник Альфи.
В нашому підрозділі є такий слоган «Життя батьківщини – честь нікому». То якщо порівнювати його життя, практично з чотирнадцятого року до теперішнього часу він стояв і захищав нашу державу.
Біля Козельця на річці Остер вдруге за півтора року відірвався шлюз. За словами місцевого жителя Євгенія Каменева, помітно знизився рівень води. Нині там тривають роботи з відновлення. Інженер-технік басейнового управління водних ресурсів Середнього Дніпра Володимир Гузенко розповів, що вже зробили обвідний канал та підготували місце для установки затвора шлюзу. У відповідь на запит Суспільного в управлінні повідомили, що екологічних, санітарних та гідрологічних порушень режиму річки Остер не зафіксовано. Євгеній Каменев вважає, що час, поки в річці Остер низький рівень води, можна було б використати для її очищення.
Була погода така красива. Приїхав я до річки, а води нема. Вода йде, сміття по річці йде, дерева пливуть.
Приплило дерево там воно лежить там тому, і вдарило у шлюз. Ну і перший етап ми пройшли, ось зробили обвідний канал, щоб річка йшла по тому каналу. Другий етап ми зробили дамбу, перегородили річку, щоб сюди йшла вода. Тут вже ось приготовили місце для е, установки затвора на місто. Ну, я думаю, за тиждень півтора ми його зробимо, буде на місці стояти вже.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.